Доброго дня. До нас звернувся військовий за допомогою продати його автомобіль. Як бачите, автомобіль нестандартний, автомобіль, який підходить під завдання. Зараз, на жаль, такий час, що такі автомобілі використовуються не по призначенням, не катаючись десь в безпечній місцевості, а навпаки, їздячи там, де дуже небезпечно. І цей Hyundai Terracan 2002 року випуску із мотором 2.9, я думаю, буде виконувати свою службу на 100%. Машинка потужна, машинка сильна, машинка повноприводна. Автомобіль по трасі бере десь 10-11 літрів, по місту до 15 буває доходи, але для такої великої машини, як для турбодізельного мотора, в принципі, вона і непогана, і ще й не показує непогані результати. Тим паче, що автомобіль не на механіці, а на автоматі. По машині перебрані всі стойки амортизаторів. В машині дуже багато чого замінено, прокладка клапаної кришки мінялась, бо трохи підтікало, мастило, насоси, термостати, дуже багато всього обслуговувалось. Машинка велетенська, здоровенна, повний привод, височезна. До речі, всі колеса нові, колодки також обслужені. По салону ще й приємно вона збережена. Як бачите, є у нас шайбочка регулювання, привод можна переключати, автомат тут надійний, простий. Пробіга 337 тисяч кілометрів, повний електропакет, уютненька машина. Зазвичай бувають військові автомобілі в худшому стані, але ця ще збереглася дуже-дуже класно. Навіть є килимки встановлені. Плюс запаска у нас в гарному стані є, вона накачана, все. Шторочка, вогнегасник, фаркоп є. Тобто машинка така на всі случаї життя. Тож, друзі мої, кого цікавить дані автомобілі, я знаю, що цікавляться зараз військові дуже часто і питають і на бляхах. Цей автомобіль на бляхі, він не на українській реєстрації, але і тому ціна буде $4000, щоб забрати його. Ще раз кажу, що ми допомагаємо продати автомобіль військовому, ми на чому нічого не заробляємо, просто передаю інформацію, як вона є, з нашого майданчика. $4000, і ви можете забрати цей апарат. 2.9 дизель на автоматі, на повному приводі. Все, друзі, чекаю зворотнього зв'язку. До побачення.